Жити ліпше, а платити менше. Ми й далі розповідаємо, як навести лад у своїй багатоповерхівці. Вчора познайомили вас зі старим будинком в Києві. ЖЕК про нього не дбав роками, дім руйнується, а сусіди сваряться і не хочуть об'єднуватись в ОСББ, бо ж бояться підвищення комірну. І це типова історія. І сьогодні ми розповімо, як не лише перетворити старий будинок на комунальну мрію, а ще й економити. Найліпші управителі країни на власному прикладі покажуть, як зменшити тариф вдвічі, якщо керувати ефективно. Другий сюжет Дмитра Литвиненка. Дивіться далі.
Хороші автівки, красиві жінки, сукні, зачіски. Зараз я йду на світський захід. Захід буде тут, на національний спорткомплекс Олімпійський, і я вже бачу світських левів та левиць. Тож це форум з енергоощадності, а ці пани та пані, голови ОСББ та інші люди, які зрозуміли, що вони самі відповідають за своє майно. Понад 6 сотень учасників, серед них ось ці дівчата. Вчора ми познайомили вас з Оленою та її ініціативною групою. Вони мешкають у старезній споруді на 400 квартир і мріють згуртувати сусідів, створити ОСББ і самотужки вирішувати, що і як робити в їхньому будинку, який повільно руйнується. Однак мешканці ОСББ не вірять, не розуміють, чого хочуть ці активістки, вбачають шахрайство. Дівчата потребують підтримки.
Где регистрация? Вот здесь, здравствуйте.
Ми пообіцяли допомогти, навести найкращі приклади, розповісти маленькі таємниці, що допоможуть перетворити їхній будинок на казку. Дівчата, вітаю вас! Як ваш настрій? У мене шикарно, знаєте чому? Я просто пам'ятаю, 2 роки тому, от всі, хто знімали на тему енергоощадності або комунальні теми, ОСББ, вважались маргіналами. Оце теми, які нікому не цікаві. В Україні нині бум створення ОСББ. Щодня тільки в Києві зо сотня зборів мешканців, що хочуть згуртуватися. В залі аншлаг, лекція суперзірки. Зараз в іншій кімнаті виступає Гройсман, там людей його слухає раз в 10 менше, ніж зібралось тут послухати вчительку музики Юлію Сабатюк. Вчителька розповідає неймовірні речі, в які годі повірити, і запрошує до себе, аби всі побачили.
Тож, невеличке місто на Волині, населення зо 200 тисяч, здебільшого відоме завдяки своєму замкові. Саме він на банкноті в 200 гривень. Це Луцьк, і тут буде цікаво не тільки тим, хто хоче дізнатися, як жили українці в 15 сторіччі, а й тим, кому цікаво, як варто жити зараз, в 21-му. З Юлією зустрічаємося біля фортеці і їдемо оглянути сучасний Луцьк. Дорогою розповідає про свій шлях до ОСББ. 15 років тому вона вчителювала в школі, молодші класи та музика. Пішла в декрет і, аби не нудьгувати, заходилася коло свого будинку. Створила і очолила ОСББ успішно. Сусідні будинки захотіли й собі комфорту. Нині в її асоціації більше як 40 об'єднань. Із вікна дивимося на місто, скрізь будівництво та ремонти.
Маємо нові фонтани, маємо гарне місто.
Звідки в Луцька на все це гроші? Юля каже, ще 7 років тому переконала мера. Мерія не фінансує житлових фондів, ніяких ліфтів, дахів та під'їздів. Це приватна власність, нема чого в цю діру мільярди бюджетні викидати, як то роблять по всій країні.
Кошти міського бюджету повинні реально надходити тільки на благоустрій, на територію, на дороги,
На нові лікарні, на школи.
на садочки.
Бізнесмени будують новий розважальний центр, люди ремонтують своє самі, а мерія мостить бруківку.
Будь ласка, покрівлю, правда? Кожен повинен виконувати свою роботу і все.
Нині в маленькому Луцьку вже понад 300 ОСББ, чверть усього житла, рекорд для України. Ось цей будинок був серед перших. Колись тут був занедбаний гуртожиток. Мешканці дізналися про Юлю і запросили до себе.
Ну, вони ж реально бачили мою роботу в 2006-му. Вони реально бачили, що і це зроблено, і те, що пообіцяно, зроблено. Тому вони просто мені довірили, що все-таки правильний напрямок. І гірше нам не буде.
Тож з чого починати, Юля каже, з ощадності, аби з'явилися гроші на розвиток будинку. Найкращий варіант – ось він – ІТП – індивідуальний тепловий пункт. Він стежить за погодою, як теплішає, обігріває слабше. Економія на опаленні 40%. Це просто математика. Взимку тариф на обігрів квадратного метра в Луцьку був 17 гривень, а в будинку з ІТП – 10. Юля на додачу утеплила дім. Суму вдалося зменшити ще до 7 гривень. Заощадження колосальне.
Вже люди згуртовані, і вони розуміють, що треба далі діяти. Знаєте, як вони до мене підходили з питанням? Юля, чому ми нічого не робимо? Ну, поставили ІТП, а що далі?
Тепловий пункт встановили, взявши позику. Кредит виплачують досі – близько 10 тисяч гривень на місяць. І мешканці на це взагалі нічого не витрачають. Вистачає того, що будинок заробляє.
А у нас стоять антени, вони нам заробляють кошти, і, відповідно, додаткових навантажень ми на власників не поклали.
Відсотки на утеплення теж не квапять мешканців. За все сплачує міський бюджет за спеціальною програмою. І самим лише кредитами міська влада не обмежується.
Дякую вам.
Ось цьому будинкові мерія подарувала нову дорогу та впорядкування за те, що власним коштом утеплилися, самі господарюють і не створюють містові проблем.
Трохи нараховували десь орієнтовно до 2
Тому що хочеться допомагати тим, хто щось робить.
Те, що сусіди об'єдналися і почали господарювати, запустило ланцюг реакції. Мерія побачила добрі наслідки і допомогла. Підприємці відчули, район стає респектабельним, можна більше заробляти. І собі доклалися до краси. Набережну облаштували. Тепер тут качки плавають, діти на скейтах катаються, а вартість квартир у будинку зросла на 30%, сягнула рівня елітних новобудов. І кожен із мешканців, що повірили одне одному, вже побагатшав на кілька тисяч доларів. Київ форум. Юля дочитала лекцію, йде до Олени та інших активісток, розповідає свою історію і радить, як об'єднати людей. А ще інформує, нині Київ переймає досвід Луцька, і вже наступного року, хто не об'єднається, нічого не отримає. Непоганий аргумент перед зборами.
Ну, це проблема України про те, що ми 20 років лукавили. Ніхто не говорив людям правди. Якби людям говорили правду, що це ваше майно, що хочете з ним робіть.
Навчання на сьогодні завершено. Олені тепер зрозуміліше, про що і як говорити з сусідами. Вже завтра для неї нова наука. Як противника об'єднання перетворити на палкого прихильника. Поради від ще однієї зірки ОСББ руху.
Я могу вам рассказать и переубедить бабушку, и она завтра будет вашим, как говорится, помощником в создании ОСББ.
Дмитро Литвиненко, Денис Ярошенко, Олександр Аліфанов, Олекса Синельников, Андрій Шурін та Елеонора Черевко. Програма «Вікна» СТБ.